Можливо, затвердять проект, що зі столиці України до столиці Польщі об'єднають нас залізницею. Як вам така ідея? Прикольна?
Так, нормально.
Ні? Коштує це 1,2 мільярда доларів.
Ти зразу.
Два і скільки мільярдів?
1,2 мільярда долара.
А зараз нема сполучення з Варшави?
Ні, пряме має бути.
Це пряме, от, типу, що пише, що якщо зроблять цю євроколію, то можна буде з Києва до Варшави за 4 години заїжджати. Прикинь?
Але ну.
З Києва до Варшави за 4 години.
Майже як ти на літаку. З Києва до Варшави за 4 години.
А як то так воно десь буде поверху, та колія, що? Ну.
Ну, нам в Сумах похуй, бо нам з Сум до Києва все одно буде ще 7 годин на маршрутки.
Ну, я не знаю.
<laughs> Сервіс люкс, нафта, дякуємо.
Ну, але це початок, може потім більше буде таких євроколій.
Ні, 4 години — це якісь фантастичні цифри просто, ні?
Ну, це швидкісний супер, мега, турбо, електропоїзд, Київ, Варшава,
Ну та він. Вони ж десь.
Ну, до Львова скільки Інтерсіті їде?
Кобзар.
7, 6, скільки годин?
Ні, 5.
5,5.
5 годин.
5 годин, а до Варшави. А скільки зі Львова до Варшави?
Ну, нам не, ми не знаємо. Ми.
Ну, нам вічність, бо я поки що за 25 років ні разу там не був, то я думаю, що десь так стільки і триває дорога.
Да.